Геть корупціонерів з університету. Ми цивілізована країна. Ми не раби. Ми хочемо у Європу. Ми повинні бути як європейці. Європа не боїться, і ми не повинні боятися ні страху, ні залякування. Ми за цивілізовану країну, за цивілізованих керівників, за розумних і не самодурних.
Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Артур Ароян – це викладач архітектурного факультету, який у вересні місяці цього року був звільнений зі своєї посади незаконно, лише за підозру того, що нібито він щось писав в інтернеті про ректора. Проте немає цього жодних доказів. До того ж він цієї інформації не писав. І під приводом того, що йому не подовжили контракт, що не встигли підписати, його було звільнено. Проте колектив архітектурного факультету знає, що Артур Ароян професіонал, людина слова. Він в цьому році захистив кандидатську дисертацію, а його звільнили.
Коліно голову!